О, Україно, мати рідна, святе тут все, що бачиш ти. Ти варта більшого, ти гідна добром і щастям зацвісти, ти варта іншого життя. Та чи достойні твої діти? Ідем вперед без вороття, що ж, правди нікуди подіти. Люблю тебе я, Україно, віддам життя за тебе я. Ти інша, ти вже не руїна, ти рідна матінка моя. Звертаюся і прошу людину, коріння не втрачай своє. В твого життя в складну годину душа нехай не зогниє. Не забувай, що є на світі земля з калиною і вербою. Тут є барвисті й дивні квіти, джерела з чистою водою. О, Україно, мати рідна, живи, живи, не помирай! Тебе я хочу бути гідним, бо на землі ти ніби рай.